Вітаю всіх, друзі. Думаю, що у кожного були моменти такі в житті, коли ви начебто або потрапляли на інше місце на планеті, або взагалі на іншу планету, і зустрічали людей, які теж себе поводять як інопланетяни. Вони не бачать вашої болі наявної, вони не бачать болі вашої родини, вони не бачать болі вашої країни. І перші очевидні речі, думки, які спадають на голову, просто розказати про свій біль, розказати про свої рани, призвати до совісті цих людей. Я так робив колись. Але це не працює. Не працює. Люди не переймаються вашими проблемами. Вони втікають в такі міста, де спокій, де нема нічого, де нема якихось бродяг, де нема Бучі, Бородянки, Мар'їнки, інших там міст українських, де немає вас з інвалідністю вашою чи з ваших дітей. Вони не хочуть, вони не побачать. І єдине ж правильне, що можна зробити в цей момент, єдина правильна річ, яку можна зробити в цей момент, коли до вас підступає така обіда на те, що люди такі жорстокі, поступити так, як учив своїм прикладом Ісус, служити іншим, або як сформулював це апостол Павло. Цитую 1 Коринфянам 9:19. Він сказав, апостол Павло: «Бувши вільним від усіх, я всім поработив, поневолив самого себе». Для чого? Щоб добути, спасти когось з вас, з них. І перше, ми справді відповідальні в першу чергу за себе, а в другу чергу за людей, які знаходяться поруч з нами. Бо нам дано велике доручення, щоб ми йшли і спасали, навчали, спасти ми не можемо, навчали інших людей, розказували це вічне Євангеліє. І саме це, коли ми починаємо думати не про себе, а про інших людей, звільняє нас від усіляких ран. Бо коли ми маємо велику мету, велике покликання в житті, то ми не думаємо Чи приймуть нас, чи не приймуть, чи побачать наші чи не рани, чи не побачать, це вже не важливо. Ми йдемо заради інших людей, заради своєї родини, заради своїх рідних, близьких, заради своїх сусідів. Ми йдемо і виконуємо волю Божу. І тоді, коли ми думаємо про тих людей, які не звільнені, коли ми турбуємось про них, ми звільняємо таким чином і самих себе. Отже, Ісус сказав: кого Син звільнив, той навіки вільним буде. Він показав нам приклад. Отже, ми маємо йти по кровавим слідам Його. Без ропоту, без гніву, з посмішкою на устах. А це була прогулянка в такому курорті, де всі відпочивають, і якось мені було ніяково про це місце розповідати, і я вам розповів. І також зробив це для самого себе. До зустрічі!